У мене тут дрони трасу над хатою проложили. Як тільки ніч наступає, так і починається оця вся двіжуха. Тому ми з дружиною зробили отаку антидронову защиту. А це укриття. Ще чотири стовпчика поставимо, якраз можна буде нормально ховатися. Привіт! Сьогодні у нас експериментальне відео, це щось буде на кшталт щоденника, а точніше щотижневика розвитку нашого господарства, що ми робили протягом тижня, буду розказувати, показувати. Ну а по п'ятницях ми так і продовжимо більш докладно розбирати різні теми сільського господарства. Цей же формат буде виходити по вівторках, звісно, якщо він вам зайде. Ну і хочу подякувати нашим спонсорам, яких у нас на каналі вже цілих два, це пані Ганна та пан Йо. Всі кошти від Ютубу у нас ідуть на розвиток господарства, і я обов'язково зніму окреме відео на цю тему. Це канал Село Як Є, я В'ячеслав, показую вам наше реальне сільське життя. Тож починаємо. На цьому тижні у нас були як приємні події на господарстві, так і не дуже. Головною приємною подією стала, звісно, викачка першого меду з нашої пасіки. Головна неприємність стала, ось бачите, у нас дві гусочки, вони сидять печальні. На цьому тижні у нас загинуло останнє з десяти гусенят, яких ми купували. Тому гуски, яких ми держали, щоб вони їх виховували, трохи печальні. Ну а останнє гусеня пару днів назад отримало контузію, коли рядом проскакала велика корівка, може вона на нього десь наступила, коли бігла в двір. І в результаті воно мучилось, мучилось і померло. Сьогодні його не стало. Вже мене гуси в цьому году сильно розстроїли, тому що вони дуже хорошо неслися і нічого не висиділи. Я виніс в общій сложності десь штук п'ятдесят яєць гусячих. Вони сиділи до останнього, тільки щось у них нічого не вилупилося в конечному ітогі. Може гусак такий, може настроєння таке в них, я не знаю. По поводу покупки гусенят ми два предыдущі года брали гусенят у одних і тих же людей. Все було завжди хорошо. Гинуло максимум одне гусеня. В конечному ітогі в цьому году ми взяли чогось на базарі, мимо проїжджали, часу не було. Із десяти гусенят вилягли всі. Отак мінус півтори тисячі. Раз уже почав за цю тему, зараз розкажу, ось у нас бігають уже підросші трошки ціплятка, вони теоретично повинні бути отам в загородочці, но ні, вони вилазять через всі возможні дірки. В цьому році у нас якось поганенько з птицею. Во-первых, коли сідає курка, качка або цесарка на гніздо, їй постійно хтось питається донести свої яйця. В конечному ітогі яєць занадто багато, вона не може їх нормально обігріти і лупляться дуже погано. Ми вже забирали в інкубатор, але в інкубаторі вони теж щось у нас не дуже лупляться. Ну, коротше, З птицею в цьому году у нас не очень буде. Тим не менш, десь десяток цыплят у нас зараз бігає, їх періодично вилавлює лисиця. Лисиця у нас, видимо, якась неопитна. Тут постійно у нас дежурить лисиця. Вона приходить серед білого дня, підкапує, не підлазить під забор. Хоча тут підняти його достатньо легко. Оцей товариш її бачить, постійно сигналізує. Тим не менш, ті курчата, які вилазять за межі загородочки, їх вона під'їдає. Було в нас отаких дрібних до цього виводку десяток курчат. В конечному ітогі їх осталось уже двоє. Ось одне і он друге лазе. Зараз поближче зніму. І вроді ж вони ходять з мамкою. Но ні. Качки в цьому році щось рішили вставати з гнізд. Може, теж не, не вспівають обігрівати, я не знаю. Ми вже їх і закриваємо віддільно, і все одно щось нічого з ними не виходить. Отут у нас сидить сама грамотна качка, вона втекла з загородки, щоб їй ніхто не донашував яйця. Нанесла собі десяток яєць, всілася на них, в неї все було хорошо, місяць вона просиділа, зараз встала, і я не знаю, зачем вона тепер тут сидить. Тому що яйця вона всі розбовтки, отам в куточку були вони, нарване пір'я було, вона їх всі винесла і тепер просто живе тут. Так що з качками в цьому году, мабуть, теж мінус. Або будемо докуповувати, або надіятися на те, що вони ще хто-небудь нанесе і всядеться. Ось у нас сидить три самих живучих ціпляти. Вони ходили в чотирьох з мамкою, з квочкою, голошиєю за межами нашої загородочки. І в них, в принципі, все нормально. Одне тільки загинуло. Квочка вже сховалася в загородку, вони до неї не хочуть іти, та й вона з ними не сильно займається, поэтому вони тусуються у овець. Типу вони оказались не очень так мамками, тому що конкретно оця сіра цесарочка хорошо сиділа, висиділа цесарят. В перший же день, як ми її випустили із заточення, в надіжді, що вона буде з цесарятами ходити, вона побігла до своїх подруг, і діти пішли самі по собі, в конечному ітогі їх подавили. Ні, і це не оцей товариш їх подавив, а лисичка, яка до нас приходила. Там багато хто мене питав, як ця собака сидить на цепу. Якщо цю собаку відпустити з цепу, вона починає швидко красти яйця. А тут вона вроді як і охороняє птицю, і в той же час не шкодить їй. А зараз покажу вам цесарят. Оскільки цесарки у нас матері так собі, ми підкинули цесарячі яйця ось квочці. Успішно вони вилупилися. Сидять, ждуть, коли погода стабілізується, можна буде їх випустити на двір гуляти вместе з мамою.
Ну і тут в мене ось ще один фахівець в інкубаторі сидить. Остальні поки мовчать. Плюс ми ще заложили цесарячі яйця в інкубатор. Надіємося, що звідти щось вилупиться. Ну і план такий, що в загородочку ми більше цесарят пускати не будемо, вони будуть по двору десь гуляти, бо надіємося їх розмножити. Ще один здобуток нашого господарства. Оці ось фахівці повилуплялися вже. Вон, повитягували голови. Тут у нас і з другого боку теж сидять. Я дуже сильно поважаю ластівок, це класне, класні птички. У нас їх повно. Кажуть, що якщо в господарстві багато ластівок, значить воно щасливе, бо вони в поганих домах не селяться. Окрема користь від ластівок, вони дуже ефективно ганяють всяких неприятних пташок, типа тих же яструбів, особливо коли толпою налітають, то яструба вони можуть загнати далеченько. Ну і про приятне. Вчора заїхав до мене мій добрий знайомий, який постійно в мене бере баранців, і спросив, чи не хочу я забрати індиків. Індичат. Я кажу, що по деньгам, він каже, та чисто символічно. Ну і як результат, у нас ось сім малих індичат. Маму індичку нам дали в оренду, щоб вона їх обігріла і навчила основам всього, ну а ми її відгодуємо. Ще й в комплекті дали трохи корму, щоб їх відгодувати. Ну, от, в общем, будемо пробувати вирощувати індиків. Я так розумію, що це самі прості, ні, ніякі там ні бройлерні. Ну, подивимось, які вони будуть. Ну, а це мій головний помічник. Ходить зо мною, всіх теж провіряє, як у них діла. Діма. Привіт, кажи, привіт. Отак. десятого, десятого числа оця пані должна була опороситися, но вона морознулася з цієї теми, поэтому була спарована ще раз. У мене тут дрони трасу над хатою проложили. Як тільки ніч наступає, так і починається оця вся двіжуха. Тому ми з дружиною зробили отаку антидронову защиту. А це укриття. Ще чотири стовпчика поставимо, якраз можна буде нормально ховатися. А якщо серйозно, то ми ось висадили виноград. Планується, тут у нас гараж, планується, що тут по цій стороні буде теж п'ять кущиків посаджено. І воно отак об'єднається все в арку і буде навісик над гаражом. Там у нас посаджена просто лідія.
Так, а може на вино буде ще ще кудись. На цьому тижні підв'язав оцей ось виноград. Він у мене в основному для тінька. Це теж Лідія, самий простий. Взагалі він тут залишився ось корінь ще від минулих господарів. Був спиляний, але потім не хотів умирати. Ми вирішили використовувати його в качестві затінку. Прибіг подивитися, чого у нас собаки кіпішують. Зараз покажу. Лелека прилетів. Просто прилетів лелека на огороді ходить. Ну, а ось під ящиками у нас сидить уже столовий виноград, який це мені батько дав чубучки. Ми з дружиною висадили їх також на цьому тижні. Він уже сортовий, там а, великі грона, красиві ягоди. Ну, коротше, таке, щоб було щось добреньке поїсти. Тим часом оця мадмуазель продовжує тягати своїх дітей по всьому двору. Ізначально вони жили в коробці в літній кухні. Потім відібрали житло у цієї баришні, жили в цьому сарайчику. На кроваті там лежали. Да, Дора? Потім я їх двічі знімав з горіща, їх успішно туди засовували. Тут з-під стріхи тільки морди терчали, застрявші. Потім вони жили отут рядом з індиками, дуже великими індиками. Видно, індики їх налякали. Ну і тепер живуть в каптерці, де в мене тут всякі нужні вещи храняться, я мелю зерно. Де друге, я не знаю, їх двоє взагалі. Оце сіреньке і чорне. Зачем вона це робить, я не зовсім розумію. Ну, в неї, видимо, таке настроєння, хай розвлікається. Овечки в нас трошки потренувались на пастуху обманки. Через три дні вони вияснили, що то все вірьовочка. Ну, бачите, вистригли вони неплохо, кроме калачиків. Калачики осталися. Через три дні вони вияснили, що то просто вірьовочка, і почали тікати з того пастуха. Ну і на цьому тижні перевів овечок, уже нормально переставив їм пастух. Така невелика в нас ділянка, але тут дуже багато трави. Бачите, вони вже повиїдали все, що були тут зарослі, те, що з краєчку високе було. Вон ще кропива трохи осталось, ну і пішли далі собі займатися. В принципі, зеленої маси тут достатньо багато. Вон іде наша коза незмінна, яка періодично забуває, що треба й ходити пастися, і сидить плаче в сараї. Там вон хтось кропиву під'їда. В общем, овечки працюють. Зараз будемо пробувати копати першу картошку. Я є, йдемо копати. У мене ось є нормальна картошка, вже вон цвіте. Ось тут грядочки.
Це вона ще жде, сидить. Тут у мене ось посаджені огірочки, там трошки кабаків. Ну, а це ось заросша грядочка, ми спеціально її обійшли. Це падалішня картошка тут. І її зараз ми якраз і будемо копати. Ми її не обробляли ні від жуків, ні від чого. Ну, коротше, зараз викопаємо, подивимося, що воно буде. Оце ось ми викопали один кущ, досить великий. Картошка, в принципі, непогана. Зараз подивимося, скільки з неї вийде. Ось що у нас вийшло з одного куща. Е, учитуючи те, що ця картошка пережила в мене два трактора, плюс мене з мотоблоком, бо тут засіювалося друге. Вона ніяк не оброблялася, не підгорталася. Я вважаю, що це дуже даже непоганий результат. Зараз докопаємо остальні. Ну, це в мене вийшло з п'яти кущів поганеньких, ну, тим не менше, четвертина відра якраз на борщ нам на вечерю хватить. Все, хотів ще показати ось, яка прекрасна земля. Це типа у нас йшли дощі тиждень, типа. Земля, лопата вганяється на пів штика, потім треба додавлювати її. Грудками береться. Сухо, сухо, сухо. Перевірка якості картоплі. У нас фахівець перебирає, дивиться, щоб все нормально було. Гарна картопля? Гарна. Картопля підходить. Все. Значить, буде мама готувати нам борщ, вечерю і от це от все. Буде борщ. Почали вже збирати трошки свою клубничку. Ось вона така. Враховуючи, що ми її тільки місяць назад пересадили, то я взагалі ні на який врожай не, не розраховував. Неожиданно в мене ось тут чиясь собака вирішила походити, погуляти біля двора. Охотнича, я так дивлюся. Бо вона тут забула, Бог її знає. Там ще друга маленька ходить. А домів кругом нема, кроме мого. Отам он за лісом трохи. Збираємо небагато, по кілька ягод в день. Тим не менш, малому дуже подобається хоч, хоч попробувати своєї власної вже клубники.
Він до мами прибігає зі своєю мисочкою, в як- в якій я йому даю клубничку, і каже ще. Якщо чесно, в мене аж сльози на очі навертаються, коли він ото з таким удовольствием ласує власною клубнікою, ті- яку ми виростили, чи тим же самим медом, коли я пригощав його ось в п'ятницю. Бо це ось я сам зробив, і малому це нравиться, і ну, це дуже круте чувство. Поки розказував, ось уже трохи назбирав малому. А тут ось у нас хтось живе рядом з клубнікою. Я так подозріваю, що крот. Ну і ось на цибулі часнику у нас буквально вчора теж появилися прекрасні такі кучки від товариша крота. Я так подозріваю, що в нас там хтось живе під землею, типа всяких жучків, яких він поїдає. Ну, це ж не значить, що треба мені валяти оце цибулю було. Он теж накопав. Ну, коротше, фахівець ще той. Потроху вже починаємо заготовляти дрова на зиму. Це в нас родичі чистять свій садок, тому попиляли дерева, ми в них забрали. А оскільки ця куча лежить безпосередньо перед входом в сінник, то треба було її прибрати, перепиляти, ну і гарненько поскладати. А тому дружина активно пиляє, вона любить цим займатися, для неї це прям віддих. Я після неї все зношу в дровничок, ну а син усиленно керує трактором. Коротше, всі при ділі. Оце така у нас получилася кучка. Ми поки тільки на чурбачки, потім ці чурбачки будуть колотися. Ну, а це вже результат роботи. Нічого немає перед сінником. Все воно акуратненько зложено в дровничок і жде своєї очереді на розкол. Ну, а остальне вже таке по мелочі. Пофрезував город міжряддя, між кабаками. Чистили трохи в сіннику, готуємося приймати сіно. Должні вже скоро привезти першу, першу партію, плюс самі будемо косити тут люцерку і інші трави. Працюємо далі, всім гарного дня, сил та наснаги на цей сезон.